Капеланське благословіння на четверте липня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус зайшов в храм і побачив там мінял і продавців голубів. І всіх він, і хто, хто купив, купували у них це. І він не взяв батог і порозганяв всіх. І сказав, Дім Божий повинен бути домом молитви, а не вертепом розбійників. Ви знаєте, я дуже часто чую від людей, і вони показують і говорять, так і знаєте, з, з усердям, що отут є у мене є храм Божий, отут є у мене Господь. Але виявляється, то дійсно так, є храм Божий, є місце для нього. Але дуже часто всі ми починаємо перетворювати його в вертеп розбойників, тобто місце комерції, місце землі, а не неба. Ми забуваємо про молитву і що це дім молитви і храм Божий, а знаєте, а нарощуємо і заповнюємо тільки тим вигодою своєю, земною вигодою, як вижити, як проїсти, як щось на, насолодитися, як десь розп-, від, відпочити. І забуваємо, що і за, за, знаєте, засмічуємо це місце, яке повинно бути в чистоті. Але те, що ми призвали, те й буде. Але раніше чи пізніше прийде господар, і все наше, те, що ми позбирали з земного і думали, що ми тут забезпечили собі життя, він так от порозбиває і повиганяє, очиститься храм. Але як нам буде тоді, а, знаєте, але тоді якраз у нас і буде е, відчуття не те, що жалю, а те, що ми дарма прожили своє життя. Там, де повинен перебувати Господь, ми створили вертеп розбійників. Амінь.